Так, э, привет э, подписчикам Богдана. Э, в продаже дві маслостанції, сняті з, з італійського, з італійського оборудовання. От, отак ось буде комплект. Е, Станція вместе з, з розпределительною плитою. Це все Італія, що одна, що друга. Е, Мощності двигунів по півтора кіловата. Вони двохпоточні. Там е, производительность е, сім літрів в минуту і одинадцять літрів в минуту. Тут а, не знаю, тут є всякі маркировки, он, там теж написано сім літрів в минуту. То есть, ота, о- така комплектація, воно в- стояло е, в- на резерві оборудовання, рішив, е, рішення прийнялось розібрати. Так, є шланги. Ну, це з двох станків тут гідравлічні. На них є шланги. Е, Отакі розпределительні плити. Отак. Распределительная плита. Вот в таком, такой комплектации. То есть воно видно, що Італія. Так. Ця плита тоже фірма друга, по-моєму. Тоже Італія. Е, Це з цієї йшла. Так, зараз переверну. Це чуть-чуть тяжкіше. Отак. Тут а, отак ось воно. Така плита. Так. е, Так, по ціні. Оцей комплект. Тут, кстати, масло повне, що там, що там, як нове. По ціні. Одна отак ось маслостанція в комплекті з е, розпределительною плитою шістнадцять тисяч гривень. Одна шістнадцять тисяч гривень. Друга е, потрібно шланги, додам шланги, розділю пополам. І отакі є ковпачки з проводкою на е, вот эти всі, хто як знає, як воно називається, бо в цьому не розбираємося. Отак вони є. Кому цікаво, обращайтесь до Богдана.